Як організувати мегаподію у місті та розвинути бізнес-туризм? Про це 2 дні поспіль міркуватимуть провідні українські та світові експерти.
Ми якраз про це поговоримо, як використовувати інфраструктуру після великих подій, таких як Євро, як задіювати стадіони не тільки для проведення футболу там чи інших видів спорту.
Практики з Барселони, Лондона, Генуї, Кракова, Берліна та інших туристичних міст діляться досвідом успішних проєктів. Том Галтон із Лондона впевнений, що у Львові за кілька років буде ще більше нової інфраструктури для організації великих подій.
Tourism.
Туризм не генерує зустрічей, а зустрічі генерують туризм. Тобто, якщо ви проводите якусь масштабну подію і ці учасники провели гарно час у вашому місті, їм сподобалось, вони обов'язково повернуться до своїх домівок і розкажуть про це місто своїм друзям чи родичам. І скажуть, це чудове місце і туди треба повернутися знову.
Туризм у світі – це великий бізнес, і місто Лева у цьому переконалося під час проведення Євро. Аби туристична індустрія розвивалася далі, Львову потрібні дешеві міжнародні авіарейси. Проте Україна ще не підписала угоди відкрити своє небо. Натомість вже зараз можемо говорити про повітряне сполучення з найбільшими містами України – Донецьком, Дніпропетровськом, Харковом та Одесою.
Мені важливо, щоб ми мали в Україні лоукост, який би здійснював рейси між містами України. Чи це буде український лоукост, є велике питання. Ми ведемо ті чи інші переговори з іншими лоукостами.
Європейська асоціація туроператорів зафіксувала Львів після футбольного свята, яке відбувалося влітку цього року. Тепер, аби втриматись на умовній туристичній мапі, експерти порадять, що Львів та інші українські міста зможуть запропонувати туристам. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.